Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Всім-всім привіт! Я за вами вже засумувала. В мене сьогодні 10 червня. Так, правильно? Травень, червень. Так, 10 червня у нас на календарі. Поки що я вирішила спробувати знімати по 10 днів у відео. Подивимося, як мені це вдасться. Після місяцю стартів багато розпочатих робіт, багато чого хочеться взяти до рук, але старі теж роботи потрібно відшивати, і куди кидатися, за що хвататися, так, як ото, і цю хочу, і цю хочу. Ну, вибір в мене дуже великий тепер. Я що хочу, можу вже відшивати. Ось, знаю, що я обіцяла взяти годинник зразу після місяця стартів, але ні, я до нього не доторкнулася. Трошки робила невеличкий перерив, декілька днів зовсім не відшивала. Потім всі знаєте, що трапилося з Каховською ГЕС. В мене в місті наразі нічого немає. Ну, в смислі, нічого, води. <laughs> З водою дуже великі перебої, то її взагалі немає, то вона тако, як сірничок невеличко біжить, але дякуючи за те, що вона хоч так біжить. А в деяких людей взагалі тепер немає води, тому я не знаю, до чого я це все. До того, що в мене така особливість, що я панікую, я не можу взяти себе в руки, я ходжу, просто ходжу туди-сюди, можу переставляти речі з місця на місце, але нічого не робити. При тому ходити і панікувати, ну як же ж далі жити. Ось, давайте повернемося до вишивки. Я до того, що декілька днів взагалі я нічого не відшивала. Ось, але все ж таки чимало в мене напрацьовано за ці 10 днів. Спершу хочу показати вам ось таку вікно у гори, це Катрусини рукоділки. Ось так в мене на даний момент вона виглядає.
Як би його так зручніше покласти? Давайте якось отак потримаю. В мене додалося ось цей куточок додався, ось тут біленьким, 3866 світлий зовсім колір. Ось тут така хмаринка додалася, ось тут зашилося трошки, декілька хрестиків тут закрила. Тут іще є свободні, бачите, ось тут і не дошиті. Ну, не стала я їх розпочинати, тому що тут декілька і тут далі піде вже ниточка. То навіщо я буду її чіпляти на органайзер з голкою, як я вже потім і дошию. Ось, вишивається дуже гарно. Ниточку береш і дошила так, де-не-де є невеличкі протяжки, але то не страшно для багатокольорової роботи. Нагадаю, що в цій роботі всього маємо два бленди. Я закохана в цю роботу, мені дуже вона подобається. Я мрію потрапити в таку хижину. Мені здається, це в горах такі стоять, щоб ті, хто подорожують, могли зайти і трошки відпочити. Дуже мені хочеться потрапити до такої хижини. Подивіться, наскільки воно реалістично виходить. Ось прямо з ці хмаринки. Вони такі ж самі, як і на картинці. Дуже гарна проробка. Тут в горах не дуже мені ще зрозуміло. Ось бачите, тут видно, що це гори, а в мене начебто не дуже і видно, але ось тут ще не дошиті хрестики. Зараз покажу, ось тут не дошитий, ось тут, тут і тут. Потрошку не дошити. Оця сторона це вже дошите. Трошки мені начебто виразніше ось тут на картинці, але ж в мене нитки СХС, можливо, трішки тон якось не підходить, не знаю. Побачимо, як воно буде в відшиві. Мені здається, що буде гарно. Картинку я вам вставлю зараз, що в мене було на той момент, коли я взяла до роботи знову цю картину. Мені дуже подобається. Буду продовжувати. І давайте я вам зразу буду трохи розказувати про те, яку ротацію я хочу далі продовжувати. Я буду, як і на ці 10 днів, брати якісь процеси і їх трохи просувати. А потім, можливо, і міняти буду, не знаю. Будемо бачити. Не можу я от ніяк зрозуміти, як мені краще його зробити. Так, цей, зараз, секундочку. Пупсьона, ну не потрібно штурхати. Так, цей процес я беру, буду відшивати хоча б по 1000 стібочків. Взагалі було б добре, якби було більше, але не знаю. Я ще покумекаю. Ну, взагалі так, взагалі хоча б тисячу, 1500 хоча б. Наразі я вам принесла 1017 стібків, в мене додалося, я ж кажу, ось тут, ось по цій стороні я відшивала і трішки-трішки на небо. 1017 стібочків, і наразі тут 16,9% виконаної роботи. П'яльця, бачите, нурги квадратні, мені дуже до вподоби. Середина роботи йде ось тут по нижній лінії, тобі ж вона в мене майже повністю дошита. Тут ось тут два хрестики, тут один, і ну, тут ось так ось йде. Трішки я на низ зайшла і все. З цієї сторони середина роботи буде десь ось тут, але мені невдобно тут закріплятися. Коли я перегортаю на виворітну сторону, мені недобре тут закріплятись, тому що у мене тканина висить і, ну, невдобно. Тому я хочу відшити ось так, десь до цієї половинки, тако, донизу, і тут відшию. Звісно, буду заходити туди, це десь отак буде. А потім переставлю знову п'яльця і вже піду так. Спочатку буду верх відшивати, а вже потім буду відшивати низ. Так мені хочеться. Давайте ось так зроблю. Ось така робота в мене. Організація в мене на дубко знаходиться. Ось такі кольори. Ви бачите, що робота майже синя, да? От дивишся на неї, і там синій колір. А ні, бачите, наскільки тут різноманітні кольори йдуть. Дуже гарні. Паркую я сюди зразу голочки з ниточками, мені так удобно. По-іншому я не можу. Мені от саме ось так мені вдобно.
Так, ну що ж, з цією роботою начебто ми завершили. Ми її ще побачимо в кадрі наступного тижня. Я так думаю. Пішли далі. Далі в мене Шевченко, заповіт від Юма. Вирішила я трошки його теж повідшивати. У мене тут було ось тако декілька рядочків взагалі. Фото я вам вставлю, звісно. Я ось, бачите, відшила ось так і пішла сюди вниз. Хочу відшити ось так донизу, щоб було мені удобно кріпити ниточку. І вже потім піду до гори. Ось тут і так же само зроблю половинку, потім перемотаю і вже буду дошивати іншу половинку. Відшивається тяжко через те, що виблискує атлас саме, ось цей, ви бачите, як він переливається. А також переливаються бісеринки. Ось ці жовті, вони не з квадратною серединкою, але дуже-дуже яскраві вони. Це в мене результат одного дня. Я один день брала цю роботу, тому я планую десь за 4 присісти його дошити. Наскільки це буде можливо, не знаю. Кількість я ж, звісно, не рахувала. Я знаю, що в попередньому відео я казала, ну, не в попередньому, а в тих відео, які в мене були, я казала, що я хочу зробити подарунок цієї роботи, як кажуть, на випускний старшої моєї донечки, ось для вчительки, але я не встигала, я собі придумала місяць стартів, і я просто забулася за цю роботу. Тим паче, що ми від класу робили дуже гарні подарунки, і не стала я вже виділятися, нести щось від себе. Думаю, на той момент це було б незрозуміло для людей, тому що ми збиралися, щоб усі в кучі поздоровляли її разом, тому не хотілося мені так виділятися. Але ця сама вчителька приймає за наступного року мою меншу дитину у 5 клас.
Я дуже щаслива. Ось, і, ну, як кажуть, сам Бог велів до 1 вересня зробити цю картину. Тут вже нікуди не дінешся. <laughs> Тому подарунку бути, і це головне. Цікаво виходить, мені до вподоби. Є в мене, як вам сказати, деяка задумка щодо відео готової роботи зняти. Ну, якось, думаю, якщо зніму, то теж викладу вам ну, в цих коротеньких відео. Так, бісер я докупила. В мене ще була така проблема, що ось цього жовтого бісеру я зрозуміла, що не вистачить, і тому мені потрібен був цей бісер. Той магазин, де я брала, це в нас в місті, його закрили, тому що поїхали хазяїва цього магазину, скоріш за все, за кордон. І нікого там немає, тому прийшлось йти у другий, слава Богу, він в нас відчинений, і там був цей бісер. Я дуже боялася, що буде різниця між кольорами, але, ну, від партії до партії вони можуть відрізнятися. Але бачите, ну, не видно, де був той переход. Так що я вважаю, що гарно виходить. Ось це ще був один із моїх вишивальних днів. Давайте далі. А далі в нас з вами ось така совуня від Пахомової. Починала я її в місяці стартів. По закінченню, якраз по закінченню, мені написала моя вишивальна подруга Катерина. Привіт-привіт тобі. І написала, що є в інстаграмі спільний відшив по українським дизайнерам. І це якраз для мене. Бо в мене ж таких дизайнів багато. Відшивати я всі їх буду в цьому СП. Ну, як всі, скільки я зможу, звісно. Так, організацію я нічого не міняла. Ось на таких органайзерах. Голочки паркую ось так, бачите, біля номеру, щоб я розуміла, що саме ця голочка – це цей номер. І все ось так. Ниточки, звісно, в роботі, тому мають такий вигляд. Ось тепер до відшитого.
Ось так, бачите, має вийти. Ось так в мене виходить. Ниточки в мене СХС. Бачите, наскільки яскраво виходить. Мені дуже подобається ця совуня. В захваті я від того, як виходить. За ці дні, які я відшивала, в мене вийшло 1457 хрестиків відшито. Це вже 23,3% на цій совуні. Давайте покажу вам трошки ближче. У мене ось тут помилка. Чому я зупинилася? Тому що ось тут в мене помилка на... Не видно буде, не сфокусується, сфокусувалася. Бачите, на одненьку, як сказати, на одну цю штучку у мене помилка, бачите, на півхрестика. Це ось цю світленьку частину потрібно розпороти і відшити правильно. Я коли побачила, відшивала я якраз ось цей помпончик. Ось, бачите, ось цей помпончик я оцим кольором тут відшивала. І в мене воно не сходиться, думаю, що ж таке, давай перераховувати. Тут знизу да начебто все, а воно виявилося, що я неправильно відрахувала і відшила ось саме ось цей світленький колір. Там не дуже багато, скільки там тих 10 хрестиків, але вже було пізно, я не стала випорювати, думаю, все норм, ок, і нічого страшного не буде, випорю я це наступного разу, коли я присяду до цієї роботи. Так от, в наступні 10 днів я буду намагатися закінчити саме цю роботу, для того, щоб взяти в марафон іншу. Сумніваюся, звісно, що за 10 днів я тут прям 70, скільки там, більше 75% відшию на роботі, але все можливо, тому що тут далі піде ось ця куля, а тут в кулі вишивається плямами, тут дуже, як вам сказати, багато разів потрібно відрізати ниточку. Ви бачите, наскільки часто міняється ниточка. Тут три хрестики, тут три хрестики, тут два хрестики, тут один хрестик і так далі. Чимало разів потрібно відрізати, а ось тут, де йде на кулю, ви бачите, вже воно йде більш-менш такими п'ятнами і воно скоріш виходить. Тому, можливо, Не факт, але можливо так, що за ці 10 днів я дошию цю роботу. Я буду дуже старатися показати вам вже наступного разу фініш. Беку тут небагато, бек є, але ну, небагато його. Ось тут ще буде на оцій квіточці часто зміна кольору буде. А так, взагалі, мені здається, що вже небагато залишилось. Тут оце в цьому шарфику ще є. А так, начебто і все. Пузико у мене вже дошито, мордочка майже, ну, якось так. Що ще сказати? Буду дошивати. Рада схемі, рада тому, що як в мене виходить. Вважаю, що я не прогадала з тканиною. Нагадаю, це Онікс в мене. Гарно, цікаво відшивається, цікаво бачити ось ці очі, цікаво те, що вона набагато яскравіша, ніж на самому прев'ю. Що в мене було до того, як я взяла в роботу, я, звісно, вам картинку вже, мабуть, ставила десь, так що вам буде видно. Що ж, побачимо, що в мене відшиється вже наступного разу. Давайте далі. Так, наступним на цьому тижні все в мене тиждень. Наступною роботою в ці дні в мене був ось такий бантик від Golden Key. Я вам казала, що я хотіла зробити його на заколочку. Я його дошила. Давайте покажу, що у мене ось такі залишки у мене по бісеру. Нагадаю, ниточку і голочку вони не кладуть. І це дуже погано. Так, ось такі залишки в мене бісеру вийшли. Цього я трохи розсипала. Не стала збирати. Ну, трохи там, я не знаю, може штучок 15 в мене десь і вилетіло. Розсипала я трошки. Це я зараз покажу. Ось, повернулась. Я казала вам, що мій чоловік, коли робив мені замовлення, я попросила в нього ось цей коврик, килимок. Він дуже гарний, дуже гарно тримаються бісеринки. Ну, як гарно, як отако лежить, то гарно. Якщо його тако вивернуть, бачите, сипеться. Якщо його вивернуть, то вони трошки розсипаються. А так як я таке чудо, що в мене воно завжди падає, то Я ж не знала, що воно все так посипеться, і одного разу в мене був цей бісер на килимку, і він трошки в мене розсипався. Давайте покажу, що в мене вийшло. Подивіться, ось такий бантик, який він мав бути і який він є. Бісер, звісно, я не міняла, тобі ж це фотошоп. Ну, як фотошоп, скоріш за все, яскравість і контраст додали і зробили прев'ю. Бо в мене виходить ось так. Або інший бісер мені поклали, не знаю. Мені дуже подобається саме оцей варіант, який в мене вийшов. Подивіться, наскільки він ніжний. Прям такий дівчачий, дівчачий, дівчачий. З цієї сторони ось так. Вишивала я монониточкою, кріпилась тако полосками, бо я не знаю, не подружилася, як кріпити я ту з монониткою, як її кріпити. Серединку я поки що замотала ось так і зав'язала, бо я хотіла сюди купити оцей автомат, отако прикріпити, але бачу, що воно зовсім буде негарно, і тому потрібно кріпити заколочку ось цю саму довгу таку в сторону. Не так, як я хотіла, ось а саме через невидимку ось цю. Ну, я не знаю, я ще не знайшла. В мене, я ж кажу, магазинка, де було багато фурнітури, він поїхав, а там, де вибору було багато саме. А саме через онлайн заказувати оцю невидимку мені дуже якось не хочеться. І хто мене розумною назове, не знаю. Ну, поки що полежить мені цей бантик, мені дуже до вподоби. Я ж кажу, коли куплю невидимку, саме тоді вже відріжу ось цю серединку, якою вона повинна там бути. Дуже гарно, дуже швиденько в мене відшився. Виходить, я фото не робила, здається. Не пам'ятаю, здається, не робила. У мене була одна тільки ось ця нижня частина готова. Всю решту я вже дороблювала за півтора дня. Да, за півтора дні я оце дошила і збирала. Збирається, дівчат, для мене складно. Воно все роз'їжджається в різні боки, воно загинається.
В інструкції там показано, що воно зшивається, кожна частина зшивається окремо, а докупи вже з'єднується ось цим саме бантиком. Але ж в мене це заколочка, вона ж не буде просто так, взагалі це ялинкова іграшка, вона ж не буде просто так причепив і вона лежить. Ні, вона ж буде тіліпатися туди-сюди, тому мені треба було намертво скріпити. Я прошивала всі три оці слої разом, а потім вже закріпляла ось цією штучкою для краси, так би мовити, стрічкою цією. Що ж, ось такий у мене фініш, невеличкий, але я йому рада. Можливо, щось ще маленьке таке візьму в наступні 10 днів, щоб ще був якийсь маленький фініш. Ну, побачимо. Ось, дякую, що ви зі мною, дякую, що подивилися мене. Чекаю на ваші коментарі. Рада знімати для вас відео, ділитися тим, що я роблю. Тихого, мирного неба нам всім і слава ненці Україні!